Ми маємо Daniel Defense, групу затворну, і ми маємо DB-шну. Я не знаю, чи буде вам видно це на камері, але якість якби обробки. Daniel Defense, вона така більш гладесенька, у неї нема задірів, от як отут, наприклад, от зверніть увагу. Бачите, як тут фрезеровщику в третю зміну не дали ще й похмелитися. Тому драв, як вийшло. Але воно працює, що одне, що друге. Це зроблено більш якісніше. Саунд тут розбірний, він, ну так людина собі захотіла, раді Бога. Все воно працює. Тут саунд наш полуінтеграл, він якби заходить аж до самого газблоку. Відповідно, у нас газблок, тут його буде більш краще видно, він аж там. І коли ми туди засовуємо саунда, ви його можете бачити, що він ось він з'являється. Он газблок. Такі саунди, вони з полуінтеграцією більш ефективні, чим без інтеграції. Але ж знову ж таки, це вже там кому що якби подобається. Він трошки довший, чим такого плану, але працюють вони
Однаково.
плюс-мінус однаково.